Всім привіт, з вами YouControl. Давно не було нашого дайджесту, ну, ціле літо, а воно було спекотним та продуктивним, тож без зайвих слів вперед до новин. В досьє компаній тепер видно історичні зв'язки з фінансово-промисловими групами, якщо вони мали місце бути в минулому.
Клікаємо на птаху поряд з наявною еф пе ге і бачимо, що і до чого. Ось це приватне акціонерне товариство зараз входить до однієї з фінансово-промислових груп. Утім, раніше мало стосунок аж до двох еф пе ге.
Ну а ще, якщо підприємство колись було чи могло бути пов'язане з країною-агресором, система теж це покаже.
В шапці анкети компанії з'явиться одноіменна плашка. Окрім того, якщо ФОП пов'язаний з ер еф або ер бе, система теж це покаже, бо відповідний фактор експрес-аналізу вже присутній в YouControl.
В аналізі зв'язків тепер ви можете знайти дані про головних бухгалтерів.
Вони відображаються на графі через ноду керівників підприємств. А ще цю інформацію можна перевірити в анкеті компанії та модулі перевірки фізосіб, де на них виділена окрема позиція.
Оновлення торкнулось і розділу «Суди».
У судових документах з'явився новий фільтр збігів за назвою контрагента, кодом ЄДРПОУ та номером справи. Він допоможе більш гнучко і точно відфільтрувати документи, звузивши пошук. Окрім того, на панелі ліворуч у розділі «Відомості», який, нагадую, дублює анкету з ЄДР, та в самій анкеті юрособи в YouControl з'явилась нова графа про структуру власності юрособи.
І ці дані будуть корисні всім суб'єктам первинного фінансового моніторингу, ну, до прикладу, банкам, коли вони здійснюють фінансовий моніторинг і бачать запис, який вказує, що ен бе у визнає структуру власності цього обраного підприємства непрозорою.
Відновив свою роботу інструмент аналіз тендерів, який деякий час не працював. Тепер там актуальні всі дані, і перевірка учасників за винятком деяких закритих реєстрів податкової здійснюється миттєво.
Тепер в модулі перевірки фізосіб є новий блок у розділі «Правопорушення та розшук».
Називається він «Список підозрюваних магістральної справи двадцять четвертого лютого». Це дані з сайту Офісу Генерального прокурора, які містять інформацію про осіб, причетних до збройної агресії ер еф проти України.
Таким чином, можна з упевненістю сказати, що в системі YouControl використовується найбільш повний перелік, це понад дев'яносто п'ять відсотків, що зазначені у топологічному дослідженні про фінансування тероризму та отримання нелегальних доходів від вчинення інших злочинів в умовах військової агресії ер еф проти України. Його, нагадаю, затвердив Держфінмон наприкінці минулого року.
В блоці пов'язаних компаній тепер видно частку в статутному капіталі для учасників та бенефіціарів, а для акціонерів в цьому стовпчику відображається відсоток володіння крупними пакетами акцій. А ще сюди додали чергову порцію інформації про фізосіб зі спільного з ем зе ес та НАЗК проєкту «Війна і санкції».
Це, нагадаю, головна база даних, яка містить накладені на ер еф санкції після нападу на Україну.
Оновився і документ пі ді еф, який можна викачати з системи. Ми додали туди всі наявні блоки, дані по санкціям, еф пе ге, частки в статутному капіталі у пов'язаних з фізичною особою та юрособою фізосіб, та фото у відповідних блоках. А ще в пі ді еф тепер є лічильники критичності у всіх блоках і дата актуальності.
Ну і таким чином документ поменшав в об'ємі на шістдесят відсотків, утім став більш інформативним. Про всяк випадок нагадаю, як користуватися модулем перевірки фізосіб, бо пошук тут може здійснюватися аж трьома способами.
З власне одноіменного блоку модулю в панелі ліворуч, клікаючи на ПІБ в досьє юрособи чи ФОП, або з дашборду YouControl перемиканням тумблеру поряд із пошуковиком.
Тут є чотири обов'язкові умови для коректного пошуку.
Перша. Запит має містити виключно українські символи та букви, тире або апострофи. Запит складається з мінімум двох слів в чіткій послідовності – прізвище, ім'я, по батькові. Кожне слово має містити мінімум дві букви. Жодні інші символи, окрім тих, які я згадав вище, не повинні використовуватись. До речі, у правому верхньому куті з'явилась кнопка оновлення запиту. Це на випадок, коли деякі реєстри не спрацювали. За п'ять хвилин після такої ситуації кнопка активується і вистрибує підказка про те, що дані можна оновити. А поряд видно дату та час актуальності запиту.
Ось так. Ми повністю переробили продукт Y C Market і зробили його лаконічнішим, утім більш функціональним.
Тепер блоки розташовані логічніше, а дані завантажуються в рази швидше. Оновилась і аналітика. На стартовій сторінці перемикачами можна обмежити видачу компаній з ер еф та ер бе та, як завжди, увімкнути наявність контактів. Змін зазнав і моніторинг появи нових компаній та ФОП. Він теж став лаконічнішим та більш інформативним.
А ще користувачі Y C Market тепер можуть отримувати моніторинг аж п'ять разів на добу. Таким чином ви нічого не пропустите.
Окрім того, ми додали лічильники запитів, і тепер ви маєте можливість стежити за їхньою кількістю, аби розраховувати щоденний ліміт. А ще хочеться відзначити появу фільтру «Транспорт». Тут можна обирати тип авто, тип кузова та кількість такого транспорту.
Ну і це дуже корисно, коли ви шукаєте підприємства або ФОПа, котрі в своїй діяльності використовують автотранспорт. У Y C Market також з'явився каталог компаній.
Тут подана аналітика по всіх компаніях України. Вона розподілена за різними сферами діяльності, регіонами та статусами. Але родзинка полягає в тому, що всі ці галузи названі людською мовою, а не складними кведовими термінами. Утім, якщо ви звикли до кодів видів економічної діяльності, завжди можете використати підказки, клікнувши на класифікатори у правому верхньому куті. Якщо вас зацікавив конкретний напрям, тицяєте і бачите аналітику по ньому. Зокрема, тут видно, скільки компаній та ФОП зареєстровано в окремій галузі, а нижче є гнучкі рубрикатори та можливість дослідити конкретний регіон і навіть населений пункт. Окрім того, тут ви можете побачити топ десять компаній за виручкою, а якщо таких нема через застосування певних фільтрів, то система покаже алфавітний перелік усіх зареєстрованих.
Зауважу, що ці дані оновлюються один раз на тиждень, тому для повної актуальності краще використовувати саму систему Y C Market. Ну а там же ви самі можете сформувати власний звіт за обраними параметрами.
А ще тепер щотижня ми проводимо навчання всіх бажаючих. Записатись можна на самому сайті, клікнувши на одноіменну вкладку.
Загалом продукт видозмінився, оптимізувався і став ще більш гнучким у використанні. Тому якщо вас цікавлять всі нововведення у Y C Market, внизу за посиланням є повне відео, як використовувати цей продукт. Наші аналітики теж не відпочивали і протягом літа випустили цілу низку досліджень.
Зокрема, проаналізували українські компанії, які потрапили під санкції, дослідили розшукуваних правоохоронцями осіб і причини, власне, такого розшуку, виявили найвідоміші заміські комплекси відпочинку та їх власників. Знайшли та проаналізували нові компанії, які відкрились після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і котрі мають зв'язки з ер еф та ер бе. Окрім того, ми прискіпливо вивчили український авторинок, осягнувши його реальний розмір, специфіку та географію. А також простежили за відновленням українського ринку загалом, виокремивши галузі, які найбільше розвиваються та найпривабливіші для такого розвитку регіони.
Всі лінки на дослідження я залишу внизу, аби ви нічого не пропустили.
Але й це ще не все.
В систему додані дані по акціонерам за перший квартал дві тисячі двадцять третього року, впорядковано вигляд кведів. Ну, до прикладу, тепер у філіях підприємств виділено основний код економічної діяльності, як у материнської компанії. Опубліковано свіжий ренкінг банків за другий квартал, а також скорингові показники Fin та MarketScore.
Разом з тим ми додали три нових джерела в блоці «Репутація в медіа», покращили лайв-чат, актуалізували всі накладені протягом літа санкції і, до речі, робимо це з дня на день після їх введення. Ну а ще ми невпинно адвокатуємо відкриття закритих відкритих даних. Даруйте за тавтологію. Ну і щиро сподіваємось, що президент все-таки ветує той прийнятий закон Верховною Радою, який відтерміновує публікацію декларації чиновників. Ну, а може, поки ми готували це відео, він вже це зробив.
Ветував.
Ось таке спекотне літо в прямому і переносному значенні було в нашої команди. Але все це сталося завдяки нашим захисникам, яких ми завжди закликаємо підтримувати матеріально та морально. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, перемагаємо та перевіряємо з YouControl.